Омтв U A про головне.
Командование В С У неоднократно уже высказывались о том, что э, ближе чем пятьдесят-шестьдесят километров к линии боевого соприкосновения самолет не должен подлетать. То есть это будут удары точечные э, на позиции наших парней.
Влучання по авіабазі Оленья
Вопрос остро сейчас стоит, что делать с этими беспилотниками, потому что летают они там беспрестанно, ежедневно, фактически в круглосуточном режиме.
на відстані тисяча вісімсот кілометрів свідчить про те, що в європейській частині Ерефії уже немає місць, де росіяни могли б надійно сховати свою авіацію. Єдине, що їм залишається, це прибрати бомбардувальники на іншу базу стратегічної авіації біля міста Серишево в Амурській області. Це дуже далеко. Колись туди відправляли офіцерів за аморальну поведінку та інші провини. Зараз, зважаючи на їхні дії, єдиний шлях для них – це віддалена база.
А ситуація тут така. Ми, коли запускаємо дрони, ми запускаємо не лише ударні наші дрони, да?
Так.
А ми запускаємо ще деякі типи безпілотників, які відволікають ворожу протиповітряну оборону.
Угу.
От росіяни кажуть, ми там збили сорок п'ять п'ятдесят дронів, ми запускаємо копійчані дрони. Ну, у нас були такі дрони, які загалом не дають ані дальності, ані несуть великої. Ну, ай к'ю чотириста, наприклад, візьмемо, да, такий дрон.
Так.
Росіяни пішли тим самим шляхом. Вони зараз копіюють деякі наші тактичні прийоми. Вони разом з ударними дронами запускають дрони, які мають, ну, у нас от весь час йде мова, що нас не вистачає зенітних ракет. Ну от росіяни педалюють цю тему, вони запускають разом з е, реальними ударними дронами з вибухів, з вибухівкою, запускають нові квіточки, от, які е, мають загалом відволікати протиповітряну оборону, е, десь щось передавати, ну, скажімо так, я не знаю, що вони можуть передавати, ці дрони, бо дальності радіозв'язку не вистачає. Можливо, вони використовують нашу мобільну мережу для передачі якихось даних. Але основний сенс цих дешевих пінопластово-фанерних дронів – це відволікання протиповітряної оборони і не більше того. Бо ані довести розвідувальну інформацію, ані принести якоїсь іншої користі, якщо вони не мають вибухівки на борту, вони просто не можуть.
Зрозумів. Тепер до аеродромів. Ну, звичайно ж, цими вихідними цього вікенду активну увагу приділяли саме моменту удару по аеродрому Оленія. Причому це ж не вперше по аеродромах б'ють, ну, хто? Хтось далі продовжує, знаєте, з гумором там використовувати слова треті сили і так далі. Ну, ми ж то розуміємо. Яскраво відреагував на цей момент, зокрема, президент Фінляндії, який е, зазначив, що Від аеродрому Оленя до кордону з Фінляндією сто п'ятдесят кілометрів. Та й взагалі фінам потрібно звикати до того, що відгомін війни у них все буде ближче до кордонів. Хтось називає це рекордами, хтось з, як то інститут вивчення, навіть значними тактичними успіхами тих, хто виготовляє в Україні дрони. Тому що відстань тисяча вісімсот кілометрів. Президент в одному зі своїх звернень навіть зазначив підрозділ. Як вам результати?
Результати класні. До речі, значить, тут я би ще відзначив одну таку рису. В повідомленні вказано, що удар не просто нанесено по аеродрому, а було влучання в один з бомбар... ну, був пошкоджений один з бомбардувальників. Наші дрони не несуть такої кількості вибухівки, щоб він був пошкоджений вибухом поблизу. Да?
Угу.
Виникає серйозна підозра, що наші дрони отримали ще й системи до наведення на термінальному відрізку, тобто на кінцевому відрізку. Це означає, що зараз ми російські літаки можемо влучати прямими попаданнями, якщо це, звичайно, підтвердиться.
Одним дроном.
Бо це лише, да, лише, да, одним, да, одним дроном, один дрон, один літак.
Так.
Значить, якщо це, звичайно, підтвердиться, бо якщо на тисячу вісімсот і влучили прямо в літак, то це навряд чи було по джі пі ес-координатах. Да? Скоріш за все, дрон на місці вже самостійно приймав рішення, а це, власне, і робить система до наведення. Порівняв ціль з тим, що в нього в пам'яті, і спікірував, власне, на цю ціль. От, якщо, якщо дійсно це, значить, було пряме попадання дрону. Ну от я би трішечки проаналізував, як будуть докладніші знімки.
Так.
Рівень, ступінь ураження літака – це там пряме влучання, чи загалом дійсно поряд щось було і просто уламками трішечки нанесли пошкодження літаку. От. Це такий, знаєте, це двічі етапний момент. По-перше, дальність, по-друге, точність влучання. Це два таких найважливіших моменти.
Оця вс...
Раніше такого не було. Раніше ми чітко знали, касетна боєголовка, розкидали і ураження убойними елементами з касетної боєголовки.
Оці всі маневри між аеродромами почастішили вони останніми днями, та? Навіть тижнями. Хтось це пов'язує там з заряджанням тих чи інших, того чи іншого ракетного озброєння, перебазували велику кількість літаків на Енгельс і так далі. Багато точиться розмов з приводу того, що це пов'язано з ресурсом самих бортів. Що додасте до аналітики і для розуміння тих, хто нас дивиться?
А, дивіться, аеродром Оленья – це аеродром, а, здається, сорокового, да, сорокового змішаного авіаполку. Він призначений для е, обслуговування бомбардувальників Ту двадцять два М три і жодним чином не має можливості кваліфіковано обслуговувати Ту дев'яносто п'ять. Тому а, на, скажімо так, піврічний чек, значить, ну, тобто техніч перевірку стану систем літаків, росіяни мають повернутися на базовий аеродром, а в них е, базові аеродроми для повноцінного обслуговування і перевірки роботи систем Ту дев'яносто п'ять М С є лише два.
Угу.
Е, перший – це Енгельс в європейській частині, і другий – це Українка біля китайського кордону, біля міста Серишево. Ну от росіяни і вирішили, значить, все ж таки на перевірити стан своїх літаків, повернули на один з базових аеродромів. Якщо зараз буде нанесено удар по Енгельсу, то росіянам залишиться тільки заганяти на далекий схід свої бомбардувальники, поки що на таку відстань ми не дістаємо. От, але і звідти літати в них ресурсу багато не вистачить на всі бойові виліти. Літати з Серишева, значить, це вони захекаються.
Щодо запуску тих чи інших ракет крилатих, якими обстрілюється територія України, щодо там механізмів і так далі, щодо цієї аналітики, що додасте, Валерій?
Ну, ви бачите, кількість запусків кінжалів різко зменшується. Да? Те, що по нас почали випускати ракети по одній, по два, там, по, по кілька, да? А не по кілька десятків, як раніше. Ну, тут можна зробити два висновки. Перший висновок все ж таки, в росіян падає виробництво ракет, бо, власне, виробництво літаків в них кожного разу порівняні з двадцять другим роком, кожного року зменшується на десять-п'ятнадцять процентів.
Угу.
Ось. Можливо, тим чи іншим способом, от зараз буде кілька розслідувань опубліковано про постачання а, військової радіоелектроніки з західних країн до Росії. Да? Можливо, все ж таки в санкції якимось чином починають впливати. Можливо, інший варіант. Росіяни накопичують запаси ракет для більш масованих ударів в холодний період. Не виключений такий варіант.
Это вообще функциональное количество оружия, десять штук?
В любом случае, это самолеты, это опасно.